Взагалі не потрібна посада президента. Яценюк пожертвував своєю перспективою заради порятунку економіки. Хто гарантує, що наступний Майдан не буде антиконституційним? У нас не працює Конституція. Чи потрібна нам в майбутньому посада президента? Я боюсь, що ми програємо, тому що в нас нема іншого е, інституту, який захистить наругу над Конституцією. Обираючи, голосуючи за президента, ми голосуємо за програму, за оновлення. Над Кабінетом міністрів має нависати е, коаліція правляча. Українці хочуть обирати президента самостійно. Після монобільшості в нас монобільшості в парламенті не буде років двадцять мінімум. Вітаю, друзі! Хотілося б поговорити про речі швидше теоретичні, філософські, ніж про практичну політику. Хоча це все стосується практичної політики української. Адже останнім часом я помітив, що дії Зеленського і його цієї абсолютно дикунської команди у владі акуратно підштовхують суспільство до думки про те, що а нам взагалі не потрібна посада президента. Ми європейська країна, ми йдемо в Європейський Союз, і тому ми повинні стати класичною парламентською республікою. Теза не нова. Власне, з Порошенком воювалися саме заради того, щоб Порошенко пішов на наступний крок, на переведення України в парламентську, в чисту парламентську республіку. Власне, конфлікт виник тоді, коли стало зрозуміло, що Аваков і Яценюк, по суті, втрачають партію. Було зрозуміло, що із Народного фронту до кінця каденції навряд чи щось справжнє залишиться. Тобто партія, яка, по суті, була переможцем виборів до восьмого скликання, вона вигоріла. Вигоріла, до речі, почасти і через раціональні такі осмислені дії того ж самого Арсенія Яценюка, бо все-таки Яценюк пожертвував своєю перспективою заради порятунку економіки.
І він завдяки цьому не просто зберігся в політиці, а очевидно, що повага до нього як до політика залишається стабільною, хоча багато іронії, але Яценюк має свою вагу на міжнародних майданчиках. Звичайно, що не таку, як Порошенка, дещо меншу, як Віктора Андрійовича Ющенка, десь не, не меншу, ніж у Віктора Пінчука. Тобто, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо коло олігархів, які побоялися не Порошенка і його концентрації влади в одних руках. Вони побоялися України як національної держави, як україн... української держави. Питання в українськості держави Україна зводилось до того, що державною мовою мала би бути українська. І ну, національна ідентичність українців мала би бути базою для збереження національних ідентичностей всіх народів, які проживають в Україні. Ну, дивно виглядало б, як, згадаймо, у нас спадщина з часів проголошення незалежності, коли в Конституцію внесли мову міжнаціонального спілкування російську, наприклад. Ну, якого міжнаціонального спілкування російська мова, якщо в Україні державна мова українська? Ну і е, там багато було всяких таких особливостей. Тим більше, що світ мінявся, е, змінювався е, підхід до формування державного апарату, до ролі, ролі й місця держави в цілому в житті країни, скільки цей державний апарат насилля, яке має право вторгатися, так би мовити, в межі приватного життя. Тобто це було багато таких концептів нових, коли, ну, плюс та ж сама діджиталізація, яка скорочувала, по суті, державний апарат і дозволяла дуже легко комунікувати громадянину з державою, якщо він не має злого умислу. І от на цьому тлі завжди виникала думка про те, що світ змінюється, країни модернізуються, державні апарати модернізуються. Яке місце ну, і роль президента в новій державі, якщо ця держава, ну, зближається з НАТО, з Євросоюзом? Значить, якщо домінантний тип держав в Євросоюзі парламентські республіки, то нам треба тягнутися туди. Але ж ми маємо зовсім інший приклад. Українська політична система дуже нагадує французьку або польську. Правда, у нас немає верхньої палати. Тобто, коли президент не дуже сильний, то е, і не має бажання знищувати Конституцію, то він би мав покладати ще на якусь опорну ланку в захисті конституційних прав. Ну, от є верхня палата, бікамералізм або двохпалатний парламент, це така е, система підстраховки, бо як ми маємо інший досвід турецький, там, по суті, е, гарантом е, світськості держави, і, вважай, гарантом Конституції була армія. І армія постійно влаштовувала там, скажімо, заколоти на захист Конституції, а не, а не на руйнування Конституції. У нас, в нас таким інститутом був Майдан, тільки ж Майдан від Майдану е, ну, буде відрізнятися. І е, е, хто, е, хто гарантує, що наступний Майдан не буде антиконституційним? Хоча антиконституційними є все-таки, як правило, дії влади, і вони провокують потім наступний Майдан. Нинішні дії влади Зеленського спровокували реально конституцію, конституційний злам. У нас не працює Конституція, але ж у нас є антимайдан, який, який є війною. Ми маємо Майдан зараз. Антимайдан проявився в російській агресії. І саме цей антимайдан і є гарантом перебування у владі українській антимайданних сил. Бо оця нинішня, хай вона не зафіксована на папері, але коаліція в вигляді ошмьотків, тобто решток О П З Ж, такого льовочкінківського розливу і бойківського. Тобто все одно за цим ще десь стирчать вуха Фірташа. І можна сказати, що медведчуківці дещо усунуті, вони більшість з них чкурнули з країни. І чкурнули вони в Росію, це означає, що в українську політику вони більше ніколи не повернуться. Але ж є інша особливість. Особливість в тому, що антимайдан зараз керує. І він провокує не просто на новий Майдан. Чому люди весь час говорять, ось повернуться хлопці з війни. Тої наруги над законом і над правом, яку час, часом зустрічають бійці на, з боку командування, такого совкового командування, це страшно подумати. Але загалом є бригади, в першу чергу бригади професійні, які були сформовані після чотирнадцятого року, і там є дуже внутрішнє таке регламентоване життя, повага до прав бійця. Але повернімося до політики.
Бо в нашій ситуації роль і місце військових в повоєнному політичному житті буде виключеною. Військові будуть всюди, бо таку кількість людей війна затягла в свій вир, що вони повернуться з одного боку травмовані, покалічені і морально випалені, а з іншого боку їм кудись треба буде прикладати свою енергію. Вони, звичайно ж, підуть в місцеве самоврядування, підуть в політику загальнонаціональну. Ну, частина піде в бізнес, звичайно, частина просто піде писати мемуари або піде на інші війни в вигляді е, найманців у військовій кампанії. І, і таке. Тобто вони активно, активно втручатися в, в життя країни навряд чи будуть. Але коли виникає якраз думка про відновлення дії Конституції по війні, то я вже неодноразово висловлювався і в ефірах, і, і на різних майданчиках. Очевидно, Україні доведеться не просто змінити Конституцію, а внести в свої, в свій кримінальний кодекс відповідальність за антиконституційні злочини. Тому що в нас такої відповідальності нема. Хоча там спектр, ну, кримінальний кодекс передбачає там і перевищення влади, і державна зрада, і тому подібне. І, в принципі, підвести під ці статті можна буде багато чиновників. Але ж знущання з Конституції, яке прилаштував Зеленський і його шобла, це щось особливе. Причому подільниками в цьому є, наприклад, всі депутати «Слуги народу», які знають, що вони, що Зеленський і Єрмак порушують Конституцію, але вони всі мовчать, соплять в трубочку. Тому відповідати їм доведеться і за це. Відповідати доведеться членам Кабінету міністрів, які, по суті, відмовились від виконання своїх службових обов'язків, делегувавши їх якимось смотрящим або керівникам бек-офісів із Банкової. Тобто ті, хто погоджувався на антиконституційну модель управління державою і номінально займаючи посади, вони вчиняли злочин проти держави. І за це теж треба буде відповідати. Ну і найголовніше питання, чи потрібна нам в майбутньому посада президента. Тому що подібний шлях, подібні внутрішні дискусії велися, ну, наприклад, в Чехії. Ми пригадуємо того дивного президента, великого друга Росії, який, врешті-решт, таки, ну, десь внутрішньо зрозумів свою помилку, вибачився за, за, за все. Ми маємо дуже дивну історію із е, слабким президентом, наприклад, Парламентська Республіка Грузія. Саломе Зурабішвілі прекрасний фахівець, дипломат. Вона була зам, заступником міністра міжнародних закордонних справ Франції. Вона патріот Грузії, прекрасна президентка, але її повноважень, її повноваження зведені тільки хіба можливості ветувати якісь закони і апелювати до суспільства. Якщо нам потрібен такий слабкий президент, то я боюсь, що ми програємо, тому що в нас нема іншого е, інституту, який захистить наругу над Конституцією. У нас нема верхньої палати. Тому в нас президент, принаймні президент, на якого заведений міністр оборони і е, міністр закордонних справ, це, це все-таки блок повноважень певних. І е, отут е, треба подумати, якщо хтось думає переглядати Конституцію, я б взагалі ревізувати нинішній статус президента не наважувався б. Тому що та ж сама Чехія і Молдова пройшла свій цикл, вони хотіли бути трошки Німеччиною і обирати президента <laughs> Бундестагу, тобто президента, президента обирати в Бундестазі. І е, так само в парламентах обиралися і в Латвії президент, і, і в Естонії, по-моєму, лишився й досі президент, який обирається в парламенті. Латвія пішла, повернулася до системи загальнонаціональних виборів, Молдова повернулася до системи загальнонаціональних виборів, Чехія також. Тому я вважаю, що в будь-якому випадку президент – це символічна фігура, і ми, обираючи, голосуючи за президента, ми голосуємо за програму, за оновлення країни, за зміну певного курсу. Якщо ж діючий президент обирається на другий термін і його курс нас влаштовує, то ми його зберігаємо, ми підтверджуємо прихильність до цього курсу і все. Але ж навіть в українському діючому законодавстві вся повнота управління, оперативного управління економікою належить Кабінету міністрів. Над Кабінетом міністрів має нависати е, коаліція правляча. І дивіться, коли в нас була прекрасна динаміка і оновлення країни, і зближення з Євросоюзом високе в часи Порошенка, коли була коаліція? Нинішня монобільшість або недекларована коаліція з регіоналами – це, по суті, постійне повернення в минуле, постійний антимайдан у парламенті, безперервний антимайдан. І нинішні слуги, нинішній Зеленський, і, і ті, хто його виводив у фінал проти Порошенка, той, хто знищував репутацію Порошенка, ми прекрасно знаємо цих олігархів. Цей Пінчук, цей Коломойський, скільки б нам не розповідали, що вони Коломойського садять, то хай зачитають вирок Коломойському. Коломойського вони приховують від американської Феміди, або ще від якоїсь, бо він наслідив в тому числі і в Ізраїлі теж. Але Питання в іншому. Питання в тому, що, з одного боку, оцей карикатурний анти, ну, антиолігархічний закон, який приймали, ну добре, навіть Ахметов відійшов, він просто розсварився ніби із, із цим всім е- зеленим шапітолієм, але Пінчук залишається їхнім другом, хоча він, хоча мені здається, їм, йому дуже-дуже незручно. Подивімося, на, на чиї телекомпанії розподіляються кошти з єдиного марафону. Оце і є ті, хто возвів Зеленського в ранг президента і хто інвестував в руйнування конституційного поля. При зміні влади їм треба про це дуже-дуже добре нагадати. Дуже добре нагадати, щоб, щоб ці персонажі до політики не підступали на сто кілометрів. Ну, але що робити з посадою президента? Тому що після Зеленського дуже багатьом захочеться позбавитися взагалі інституту президента і прийти до чистої парламентської республіки. Я б не ризикував би. Українці хочуть обирати президента самостійно. Чому? По суті, вибори президента і парламенту, якщо вони, ну, дещо роз'єднані в часі, а українське законодавство не передбачає зливати. До речі, Зеленський порушив Конституцію, порушив українське законодавство, тому що він в дев'ятнадцятому році провів позачергові вибори. В рік позачергових виборів парламентських не проводять, ой, чергових виборів не проводяться позачергові вибори. Не проводяться. І за це комусь треба ще відповісти, тому що цей парламент сумнівно легітимний залишився. Отаке. Але в будь-якому випадку відмовлятись від посади президента, мабуть, нам не варто, тому що Зеленський приходить і відходить. Його ще треба буде викорчувати з цієї влади. І викорчовувати його, підозрюю, доведеться з більшим трудом, ніж Януковича. Так що, моя думка, скільки б вам зараз не нав'язували ідею про те, що нащо нам президент, на, давай даєш парламентську республіку, бо ми йдемо в Європу, я б зберіг інститут президента, тому що дуже часто президент такий, як Віктор Андрійович Ющенко, мабуть, перший президент з українськими ідеями і з людським, з людським мовленням, з, з думкою про людину. Потім був Порошенко. Два, два лише проукраїнських президенти. Але це задало якусь стійкість для нації.
Краще після Зеленського обрати гідного, чесного і патріотичного. З тим колом повноважень, а ще, якщо раптом, а я підозрюю так, історія формується, що після монобільшості в нас монобільшості в парламенті не буде років двадцять мінімум. А може взагалі це буде феномен дев'ятого скликання поодинокий в політичній історії. Нам краще перестрахуватися і сформувати таку виборчу систему, щоб жодна з партій не могла отримати монопольного права на формування уряду. Отут краще думати, а не ліквідувати посаду президента. Дякую.